Всім вітання! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. Мене звати Наталка. І якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться і натисніть вподобайку під цим відео, щоб україномовний контент набирав оборотів, розвивався і більше людей намагались користуватись україномовним контентом. І також більше людей закохувалось в спорт, відчували полегшення у власному тілі. Сьогодні наше тренування буде направлене на розслаблення, тобто ми будемо виконувати вправи самомасажу з використанням фоам-ролера. Ми будемо працювати в спокійному, помірному темпі, ви не повинні відчувати біль та дискомфорт, а тільки розслаблення та приємні відчуття. Ну що, маю надію, ви готові, давайте трошки потренуємось і поїхали. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно, комфортно сидіти. Ноги складіть перед собою. Знайдіть куприк, сядьте на нього, знайдіть нейтральне положення поперекового відділу. Ви не повинні відчувати біль та дискомфорт. Відкрийте грудний відділ, плечі опустіть вниз і витягніться за маківку вверх. Максимально ви повинні відчувати видовженість всього хребта. Спокійно, не спіша, заплющіть очі, відчуйте власне тіло. Зверніть увагу на ті ділянки тіла, які торкаються мати. Руки долонями вниз покладіть на ноги. Спокійно дихаючи, виконуємо глибокий вдих носом і спокійний видох ротом. Відчуйте, як з видохом розслабляється ваше тіло. І ще раз вдих носом і спокійний видох ротом. І вдих, і видох. Виконаємо ще два рази. Глибокий вдих носом і спокійний видох ротом. Повільно, не спіша, нахиляємо голову вправо, ліву сторону 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виконуємо полуколо головою в одну сторону і в іншу.
Погляд вниз і перед собою. Виконуйте кругові оберти плечима назад. 4, 3, спокійний видох, 2, 1. І повільно, не спіша вперед. Рухаємось досить спокійно. Долоні залишаються на ногах, плечі опущені вниз і виконуємо легенькі маятникові рухи в праву ліву сторону. І ще 3, 2, 1. Повільно заведіть ногу назад, іншу ногу залиште перед собою. Покладіть валик збоку від передньої ноги, виштовхуємо foam roller від себе і рукою тянемося за голову в діагональ. Відчуйте відкриття зони ребер. Уявіть, що ви ребра розкриваєте як віяло. І ще раз потягніться, відштовхуючи foam roller від себе, рукою тягнемось за голову. Виконаємо ще два рази, видихаючи, видихнули і вдих. І ще раз. Залиштесь в нахилі, відкрийте руку, погляд направте на пальці рук. Повільно, не спіша, виконуємо скручування, потягніться назад. І ще раз відкрийте руку, виконайте глибокий вдих. На видоху повільно, супроводжуючи руку, виконайте скручування. І ще раз глибокий вдих і видих. І вдих, і видих. Повільно, не спіша, змініть сторону і перекладіть foam roller на іншу сторону. Змініть ноги і виконаємо те саме. Відштовхуємо foam roller від себе, виконуємо полуколо рукою, витягуємося в діагональ, відкриваючи ребра. І видох. І ще два рази видох. І ще раз. Залиштесь в нахилі, руку відкрийте, погляд направте на пальці руки, виконайте скручування. Видихаємо і вдих. І видох. І ще два рази вдих. І видох. І ще раз вдих. І видох. Прекрасно. Зберіть дві ноги разом. Сядьте, будь ласка, так, щоб foam roller був перед вами. Дві ноги разом, сідницями тягнемось до п'яток. Долоні покладіть на foam roller, відштовхуючи від себе, виштовхніть куприк наверх. Прогинаючись грудним відділом, потягніться вниз. Повільно, не спіша, округліть спину, погляд направляючи вниз, і знову виштовхнули від себе.
І ще раз видох, округлились і повільно виштовхнули від себе. І ще два рази видох і вдих. Повільно, не спіша, опустіться на живіт, підкладіть foam roller під грудний відділ на нижні ребра. Пальці ніг направлені всередину, п'ятки назовні. Впираючись в предпліччя, розслабте сідниці. Повільно, не спіша, опустіть голову, повисніть внизу і погляд направте перед собою. І ще раз видох і вдих перед собою. Погляд залиште внизу і виконуємо легенькі маятникові рухи в праву-ліву сторону. 3, 2, 1. Повільно, не спіша, впираючись в долоні, відштовхніть себе наверх, виштовхніть foam roller і передньою частиною ніг опустіться на foam roller. Повільно відірвіть стопи і повільно прокатуємо собі передню частину ноги. Проїжджаємо по чотириголових м'язах, да, квадріцепс, їх ще називають, повільно, не спіша, вперед, назад. Стопи заверніть всередину, п'ятки назовні і продовжуємо рухатись. І ще 3, 2. Не провисаємо в поперековому відділі, прес тримає спину. Повільно, не спіша, поставте пальці ніг на підлогу, опустіть коліна і знову ляжте на живіт, валик покладіть збоку від себе. Впираючись в предпліччя, покладіть внутрішню частину ноги на валик ближче до проміжності і повільно, не спіша, прокатуємо внутрішню частину ноги. Спокійно рухаємося. Видох, вдох. Повільно, не спіша, перейдіть на іншу сторону. Так само пропрацюйте внутрішню частину іншої ноги. Відчуття між правою та лівою ногою вони можуть відрізнятись. Десь може бути більше зажатості, дисбалансу. Супер. Відштовхніть foam roller від себе, впираючись долонями, виходимо в положення чотирикутника, округлились, вдавили пупок, наче притискаючи хребет. Пупок до хребта, округлились, погляд на ноги і прогнулись.
Виштовхніть себе, копчик наверх, виходимо собаку мордою вниз. Повільно, не спіша, по черзі згинаємо праве, ліве коліно. Підходять руки до ніг, ноги до рук. Зігніть ноги в колінних суглобах і, перекочуючи себе в праву, ліву сторону, розслабляємо. Поставте ноги ширше мата, повільно, не спіша, опустіться вниз. Витягнутість хребта, спокійно дихає. Поставте праву руку на підлогу, ліву руку виштовхніть наверх. І змініть сторону. Повільно, не спіша, знову відштовхніть себе наверх. Повільно опустіться вниз. Поставте руки позаду себе, сядьте на сідниці. Підтягніть foam roller до себе, поставте ноги за foam roller, повільно, не спіша. Сідаємо зверху. Руки кладемо зверху колінних суглобів, повільно, не спіша, прокатуємо себе вперед-назад. 3, 2, 1. Спокійно, не спіша, поверніться на бік, відкрийте ногу і прокатайте себе зону грушевидного м'яза. Покладіть ногу на ногу і продовжуємо рухатись вперед-назад. Знайдіть больову точку і на ній перекочуємо себе в праву-ліву сторону. Виконайте, будь ласка, все те саме на іншу сторону. Повільно опустіть ногу і змініть бік. Ви можете повернутися до мене спиною, я до вас сяду іншим боком. На бік. Витягніть ногу, прокатайте вперед-назад. Покладіть стопу на вище коліна і продовжуємо рухатись. Знайдіть болючу точку і на ній перекочуємо себе в праву ліву сторону. Спокійно, не спіша, сідаємо сідницями на підлогу. Фомролер підкладаємо під нижні ребра, тобто лопатки у нас за фомролером. Руками притримуємо голову. Повільно, не спіша, ліктем дотягуємося в одну сторону і на видоху в іншу.
І ще видох. 3, 2, 1. Повільно округліться, підніміть таз і прокатайте себе по лопаткам. Нижче ребер не опускаємо. Зону нирок не прокатуємо. Повільно, не спіша, опустіть сідниці на підлогу. Виштовхніть валик від себе і підкладіть під шийний відділ. Повільно, не спіша, нахиляємо голову в праву, ліву сторону, даємо можливість собі відпочити. Спокійно рухаємось. Вдих і видох. Повільно відірвіть голову, приберіть валик і підкладіть під зону копчика. Потягніть одне коліно до себе, інша нога у нас витягнута паралельно підлозі. Спокійно дихаємо. І інша сторона. Виконуємо по разу на кожну ногу. Вдих і видох. Поставте, будь ласка, дві стопи на підлогу. Підніміть ногу і відкриваємо коліно в сторону. 4. Пропрацьовуємо мобільність кульшового суглобу. І ще раз. Повільно опустіть ногу, змініть сторону. 4. Видох. 3, 2, 1. Поставте стопу на підлогу, підніміть таз і повільно опустіться вниз. Потягніть два коліна до себе. Відчуйте неймовірне відчуття в зоні куприка. Поставте одну ногу на підлогу, відірвіть голову і виштовхніть себе наверх. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно, комфортно сидіти. Виконайте, будь ласка, глибокий вдих і видох. Таке коротке тренування допоможе вам розслабитись після робочого дня або навпаки, розслабитись і після сну. Ці вправи можна виконувати як вранці, так і ввечері. Поекспериментуйте з власними відчуттями, знайдіть оптимальний час для вашого тренування. Бережіть себе, тренуйтесь з користю для власного тіла. Напишіть, будь ласка, відгук, чи сподобалось вам тренування, які відчуття в тілі ви отримали. Мені буде дуже приємно.
Ще більше тренувань в моєму телеграм-каналі, посилання буде прикріплено в опису під цим відео. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Обіймаю вас міцно. Па-па!